Надійшов сигнал "Тривога". Негайно зайняти найближче укриття. Про подальші дії ми вас попередимо. Увага, увага! Надійшов сигнал "Тривога". Негайно зайняти найближче укриття. Про подальші дії ми вас попередимо. Увага, увага! Надійшов сигнал "Тривога". Негайно зайняти найближче укриття. Про подальші дії ми вас попередимо.
Потрібно виконувати вказівки, неухильно виконувати вказівки влади, тому що ми готувались, ми розуміємо і ми справимось з будь-якою ситуацією.